Привіт, малята!
У зеленому болоті, де вода шепотіла, а очерет співав, жили два прекрасних птахи – журавель і чапля. Вони були сусідами в цьому тихому раю, але майже ніколи не розмовляли між собою. Чапля була відома своєю швидкістю, проносячись над водою, наче спалах світла. Журавель, з іншого боку, був втіленням терпіння, стоячи нерухомо, як ранковий туман, чекаючи слушної миті, щоб занурити дзьоба у воду. Змінювалися пори року, і теплі обійми весни поступалися місцем спекотному і сухому літу, і якось води болота почали відступати. Риби, якої хватало досталь, стало мало, а журавель та чапля почали хвилюватися, де ж вони візьмуть собі їжу. Одного разу, коли чапля знову спробувала зловити рибу зі звичною швидкістю, але не знайшла жодної. Вона помітила журавля, який стояв мовчки і нерухомо, не зводячи очей з мілководдя. «Журавлику, – гукнула чапля, – риби мало, а я голодна. Як ти знаходиш достатньо їжі в ці скрутні часи?» Журавель підняв голову і відповів: «Чапле, в такі часи швидкість може бути недостатньою. Тільки терпіння приносить мені рибу. Але сьогодні навіть терпіння мало що дає. Можливо, ми знайдемо спосіб об'єднати наші сильні сторони. Давайте призупинимо нашу історію і зробимо глибокий вдих, подібно до того, як журавель і чапля зробили паузу, щоб обдумати новий план. Глибоко вдихніть, уявляючи, як свіже повітря наповнює вас спокоєм і ясністю. А видихнувши, відпустіть усі тривоги, готові зустріти виклики зі швидкістю та терпінням.
Чапля задумливо кивнула. Я швидка, а ти терплячий. Разом у нас може все вийти. Так вони розробили план, за яким чапля за допомогою своєї швидкості переганятиме рибу до мілководдя, де журавель терпляче чекатиме на неї, щоб зловити цю рибу. Наступного дня вони втілили свій план у життя. Чапля танцювала у воді, спрямовуючи рибу до журавля. Її рухи були швидкими і впевненими. А журавель, не рухаючись, вичікував слушного моменту, і коли риба підпливала ближче, він дуже точно її ловив. Їх план увінчався успіхом. У наступні дні журавель і чапля продовжували працювати разом, і їхнє партнерство принесло їм не тільки їжу, але й дружбу. Вони знайшли радість у своїх спільних зусиллях, і болото знову процвітало, що стало свідченням їхньої єдності. Коли літо змінилося осінню, журавель і чапля поділилися своєю історією з іншими мешканцями болота, навчивши їх цінності спільної праці, поваги до відмінності один од одного та знаходження цінності в різноманітності. Тепер, коли наша історія добігає кінця, давайте зробимо ще один глибокий вдих. Цього разу наповнений теплом дружби і співпраці. Вдихніть, вбираючи з себе уроки, отримані журавлем і чаплею, і видихніть, відпускаючи будь-які сумніви, що залишилися, приймаючи гармонію спільної діяльності. На добраніч, маленькі мрійники, коли ви будете засинати, нехай історія про журавля і чаплю наповнить ваші сни прозорими водами і безкрайнім небом, де кожна істота живе в єдності, а кожен виклик долається швидко і з терпінням.
Спіть спокійно, знаючи, що, як і журавель і чапля, ви теж можете знайти баланс і дружбу в навколишньому світі, перетворивши кожну перешкоду на можливість для зростання, а кожну відмінність на місток до порозуміння.